Чи можна жити без сексу? Що буде з тілом та психікою? Відмова від сексу рідко обговорюється відкрито, оскільки тема інтимного життя часто оповита стереотипами. Секс – це природна частина людського життя, пов'язана як з фізичним, так і з емоційним задоволенням. Але бувають ситуації, коли людина з певних причин або за власним бажанням вирішує відмовитись від сексу, чи то тимчасово, чи назавжди. Що ж відбувається з нашим тілом і психікою, якщо виключити цю сферу життя? Це призводить до негативних наслідків чи, навпаки, відкриває нові горизонти? Давайте розберемося разом. Біологічні зміни. Секс неабияк впливає на тіло завдяки виробленню гормонів, покращенню кровообігу та іншим фізіологічним процесам. Але що станеться, якщо цього не буде? Під час сексу виробляються такі гормони, як ендорфіни, окситоцин і тестостерон, які покращують настрій і сприяють загальному відчуттю щастя. За відсутності сексу рівень цих гормонів може знижуватися, що інколи призводить до дратівливості, апатії чи зниження лібідо. Однак організм адаптується і з часом гормональний баланс стабілізується завдяки іншим джерелам задоволення, таким як спорт, хобі чи здорове харчування. Деякі дослідження свідчать, що регулярна сексуальна активність може зміцнювати імунну систему, оскільки стимулює вироблення певних антитіл. Однак утримання від сексу не означає ослаблення імунітету. Здоровий спосіб життя, збалансоване харчування та фізична активність легко компенсують відсутність цього впливу. Люди, які відмовляються від сексу, часто помічають прилив енергії. Це пов'язано з тим, що організм перестає витрачати ресурси на сексуальну активність. Цю енергію можна спрямувати на спорт, роботу чи творчість. Проте важливо залишатися фізично активним, аби підтримувати тіло у формі. Психологічні аспекти. Секс має потужний вплив на наш психічний стан, тому його відсутність може викликати неоднозначні емоції. Для багатьох людей секс – це спосіб відчути близькість і зв'язок з іншою людиною. Його відсутність може призвести до почуття ізоляції чи самотності, особливо якщо людина пов'язує секс із любов'ю та прихильністю. Однак для інших утримання стає способом звільнитись від зовнішніх очікувань і тиску. Багато хто починає більше цінувати внутрішню гармонію та знаходить нові форми щастя у своєму житті. Період без сексу – це можливість краще пізнати себе. Людина починає досліджувати свої бажання, мрії та пріоритети. Наприклад, багато хто відкриває в собі нові таланти, захоплюється творчістю або починає працювати над саморозвитком. Цей час допомагає усвідомити, що щастя може бути пов'язане не лише з фізичним задоволенням, а й з досягненнями в інших сферах життя.
Для багатьох секс є способом зняти напругу. Його відсутність змушує шукати альтернативні методи боротьби зі стресом. Наприклад, регулярні фізичні вправи, медитація, дихальні практики чи навіть читання книжок можуть стати чудовою заміною. Деякі люди навіть помічають, що почуваються менш напруженими, адже зникають пов'язані з сексом очікування чи конфлікти. Соціальний тиск. Сучасне суспільство активно нав'язує ідею, що сексуальна активність є обов'язковою складовою успішного та щасливого життя. Люди, які тимчасово чи назавжди відмовляються від сексу, часто стискаються з осудом або насмішками. Це створює додатковий тиск і відчуття ненормальності. Однак важливо пам'ятати, що сексуальне життя – це особистий вибір, який не має відповідати чиїмось очікуванням. Багато людей відзначають, що відмова від сексу допомогла їм зміцнити емоційний зв'язок із партнером. Замість того, щоб зосереджуватись на фізичній близькості, вони починають більше часу приділяти спілкуванню, спільним інтересам та підтримці одне одного. Такі відносини часто стають глибшими і міцнішими. Переваги утримання. Незважаючи на можливі труднощі, відмова від сексу має свої плюси. Утримання розвиває дисципліну та силу волі. Це особливо важливо для людей, які відчувають, що їхні сексуальні бажання інколи беруть гору над розумом. Такий досвід допомагає здобути контроль над своїм тілом і бажаннями. Багато хто помічає, що відсутність сексу вивільняє величезну кількість енергії, яку можна спрямувати на творчість, кар'єру чи саморозвиток. Історично деякі відомі особистості практикували утримання, аби досягти висот у мистецтві, науці чи спорті. Відмова від сексу допомагає зрозуміти, що щастя не завжди пов'язане з фізичним задоволенням. Це час для того, щоб заглибитися в себе, знайти гармонію та перестати залежати від зовнішніх стимулів. Медичний та психологічний погляд. Важливо розуміти, що життя без сексу не є патологією. Деякі люди свідомо обирають утримання через особисті чи релігійні причини. Сучасні психологи та лікарі підкреслюють, що головне – це загальне самопочуття людини. Якщо вона почувається комфортно, то відсутність сексу не несе загрози для її здоров'я. Проте слід стежити за своїм емоційним станом. Якщо відмова від сексу викликає депресію, тривогу чи стрес, варто звернутися до спеціаліста, щоб розібратися у причинах цих почуттів. Життя без сексу можливо, і це особистий вибір кожної людини. Для когось це тимчасова пауза, яка дає змогу переосмислити свої цінності, а для когось свідоме рішення на все життя. Головне – зрозуміти свої справжні потреби та не піддаватися зовнішньому тиску. Секс – це лише одна із граней людського досвіду, але далеко не єдиний шлях до щастя.
Як бачите, відмова від сексу – це не лише можливий вибір, а й спосіб знайти гармонію, покращити відносини з собою та навколишнім світом. Головне – слухати себе і жити так, як вам комфортно. Друзі, ми завжди з радістю читаємо ваші коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь і ставайте кращими кожного дня.